Bed, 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 bed. I can get out of bed, no drugs make me bad. I can get out of bed, yeah, drugs.
Всім привіт, це Baiyun Cat. Ну що ж, на вихідних закінчилась КВК чотирьох корів. Як завжди, отримали масу задоволення, гільдія відіграла дуже круто. Всі понабирали багато балів. Проти нас цього разу грало дві гільдії з імператорськими аккаунтами, але вони були ну не дуже активні. Але дали нам бій і трохи розважили нас. Отже, наша гільдія зайняла 21 місце топ-100 світу. Вітаю КФ, неймовірний результат. І хочу зазначити, що багато українських гільдій потрапили в сотку і понабирали купу балів. Всіх вітаю! А зараз пропоную подивитись, як проходила наша КВК. І одразу наша перша ціль ляр 200 100 кілів. Спіть на фірошмоті біля форта. Збір від А011, збір піхотой. Виходить наш збір, гравець не змінює шмот, і ми вибиваємо його з трави. Дивимось звіт. А було там 63 ляма, 63 фаланга стрільців, 15 і 7 червоними. У нас виходить 8 штук баліст. У гравця по 3 плюс кожного Т4, ну і просто по дофіга Т2. 4 фама, free-to-play герой, free-to-play фамільяри. Неймовірний склад, скільки він запхав в себе арми, це просто було неочікувано. І одразу біля форта ще одна ціль, але вона пригає, бо на запалі. Наша ціль 800 міці, 100 кілів, Фіол Голд, бойовий шмот. Прожимаємо килими і залітаємо. Наша ціль горить і палає, а ми дивимось звіт. А було там 31 лям, клін стрільців 3 і 8 червоними, 4 плюс сумарно втрат. По 3 плюс кожного Т4 і по 7 плюс кожного Т2, 4 фама, free-to-play герої, free-to-play фамільяри. Гарний прийом. І ще одна ціль цього разу 760 міці, трохи кілів, бойовий шмот, збір від А011, збір 947.
І наша ціль онлайн робить РТП. Наш зборщик виходить і дивимось звіт. Було там 48 лям, фаланга стрільців 1,5 червоними. І зверніть увагу, який цікавий склад арми. Потрошки Т4, по 4 кожного Т3 і плюс-мінус по 10 кожного Т2. 3 фама, free-to-play герої, free-to-play фамільяри. Цікава пастка, але витримати нашого зборщика не зміг. Далі знаходимо ціль без гільдії, стоїть на шмоті тренування. Збір від А011, збір луками-базуками. І бачимо, наша ціль горить і палає, а ми дивимось звіт. А було там 11,4 клін кавалерії, навпіл вся арма. Залишаються піхи і луки. І зверну вашу увагу, що лідер вибран сірий, отже йому боляче, а нам приємно. Ще один збір і цього разу піхота. Ціль горить, а по звіту ми зносимо все під нуль. Солодка ціль, війська тануть на очах. А у нас наступна ціль ляр 600 400 кілів стоїть на фермшмоті. Збір соляночки 9, 4, 7. Виходить збір, шмот не змінюється і наша ціль горить. А ми дивимось звіт. А було там 37 лям, клін піхоти 4 і 4 червоними. У гравця по ляму Т5, по 2 Т4 і по 9 кожного Т2. 5 фамів дерева у складі героїв. Прийом без кріпа. Розуміємо, що ціль онлайн, отже ще один збір солянки 9, 4, 7. І бачимо тут же шмот гарнющий рижий. Але цього разу наша ціль горить і по звіту залітаємо ще на мінус 3 і 4. Цього разу приймає нас на клині стрільців.
The stars above shine down.
On our love that's known.
А у нас наступна ціль спід біля форта. Ляр 322 кіла. Стоїть на шмоті полювання. Збор від А011, збір 947. Виходить збір, чекаємо, шмот не змінюється. І ми вибиваємо з трави. А по звіту мав 19 лям, клін піхоти 4,7 червоними 5 і плюс сумарно. Свої Т5 по 3 Т4 і по 2 Т2. Герої на стіні, як завжди, вражають, як кажуть, хілка лікує, пройдоха слідкує. А далі покажу вам збори на наші пастки від імператорських аккаунтів. Отже, у нас перший збір кріп луки Т4, Т5. Пастка готується до прийому. Виходить збор, дивимось, тут нереальна соляночка. 15 астроліт Full Champ добігає до нашої пастки, і ми горим і палаємо. Дивимось звіт. Має 29 лям фаланга піхоти, 3 червоних. Шли вони щось типу 15.05, солянка з упором на піхоту. Гарний розмін у ворога, багато Т5. У нашого гравця 3 фама, фрі-то-плей герої, фрі-то-плей фамільяри.
Will never retreat.
Готується до виходу ще один збір на цю пастку. Цього разу в кріп Луки Кава Т4, Т5. Виходить збір. Дивимось, тут нереальна кава, міцна і потужна, і швидкі килими добігають до нашої пастки. Бачимо, вона горить, а ми дивимось звіт. Цього разу приймає на фалангі стрільців два червоними, заюзаний троян, шли фул кавою, 1,6 Т5 у зборі ворога, гарний прийом.
In the stillness of the night,
Наступна ціль для ворогів наша пастка 800 міці, трохи кілів. Поки стоїть на фейк шмоті, в кріп просить кава Т4, Т5. Виходить збір. По шмоту гарнющі соляночки. Вороги прожимають швидкі килими, і наша пастка горить. Подивимось звіт.
Має 44 ляма, фаланга стрільців 2 і 2 червоними. Шли вони 9, 5, 6, багато Т5. Трошки не вистачає, щоб повністю з'їсти збір. Гарний розмін. Другий збір на цю пастку ще раз. Вкріп кава Т4, Т5 і очікуємо на вихід збору. Виходить збір, дивимось шмот, тут же імператорські обладунки, гарнющі, швидкі килими і бачимо, наша пастка горить. Дивимось звідти. Цього разу приймає збір на фаланги кавалерії, 3 червоними, у них виживають 66к, заюзний і чорнокрил, і троян, шли вони 15-0-5.
The stars above shine down.
Багато Т5 набирає ворог, тому розмін ще приємніший. Їхні Т4, Т5 на наші Т2. У попередньому відео було дуже багато повідомлень про соло-обнулення від Еда. Отже, ви просили, тому не можу цього не показати. Ще одна ціль на цьому КВК від Еда. Як 10 лям військ перетворюється на 0. Дуже швидко і дуже приємно для нас. Отже, можете побачити, наш гравець наразі знаходиться без лідера, бо він його втратив у попередній цілі. Тому і без лідера можна занулити ось такі аккаунти. Дуже швидкі атаки і війська тають на очах.
My soul
Пришвидшую скорость відео, насолоджуємось процесом і вчимося.
The stars above shine down on our love that's known. In the stillness of the night, under the moonlight Light so bright. Our hearts are joined in harmony. A love so pure and free. You are my heart's desire, my soul's eternal fire. In your arms I feel complete. Our love will never retreat. The stars above shine down on our love that's known. The stars above shine down on our love that's known. The stars above shine down on our love that's known. You are my heart's desire, my soul's eternal.
На просторах гримопільних лордів ми українська гільдія, ми UKF.
Відос про КВК підходить до кінця, а я дякую всім за увагу. Тисніть на дзвіночок. Всім пока!